Йоу, всім привіт! І сьогодні ви можете побачити, що у мене є діаманти під ногами. І ви знаєте, вони не просто так тут заспавнились. Є маленька фішечка, яку додає сьогоднішній мод. Я коли підходжу до блока і стаю на нього, він стає діамантовим, розумієте? І можна любий блок, ну окрім, напевно, обсідіана, там, рамок портала, перетворити на діаманти. І сьогодні ми будемо пробувати проходити Майнкрафт із отаким от чудовим оновленням. Так, головне <laughs> зараз добути дерево так, щоб воно не стало діамантом. Я думаю, кожен з вас хотів би отримати такий мод, і щоб він працював на сервері, щоб ви такі зайшли, і у вас було купа діамантів, ви їх продавали різним різним людям. Так, дерева я добув, крафтим верстачок. Головне його не перетворити на діамант. Так, робимо дерев'яне кайло. Ну, дерев'яним кайлом поки що діаманти я добувати не можу, тому толку мені з них не так багато. Але зато я можу спуститись в печеру, добути купу каміння і зробити вже кам'яне кайло. А там уже й до заліза недалеко, а діаманти в мене прямо під носом. <laughs> Добре, що блоки, які біля мене, отако збоку, не стають діамантами. Тому що колись ми з Саньком грали з модом, який спавнює T N T біля тебе, то він спавнив прям скрізь T N T. А от діаманти спавняться тільки під ногами. Так, трішки каміння в мене вже є. Пора крафтити кам'яне кайло і оновлюватись, так би мовити. Головне зараз дуже швидко знайти вугілля, тому що, блін, без вугілля нічого не видно, без смолоскипів. О, я кудись вирився. І тут є залізо. Оце найголовніше. Так, головне залізо не перетворити на діаманти нечайно. Так, чотири штуки в мене є. Крафтимо пічку. Так, і можна крафтити уже залізне кайло і добувати свої же ж діаманти, які спавняться в нас прямо під носом. Обалдеть. Так, діамантовий сет у мене готовий, і це все круто, звісно. Але в мене нема вугілля, і я нічого абсолютно не бачу. Тому потрібно скрафтити діамантове кайло і йти шукати настояще вугілля. Обалдеть, там уже скелети бігають. Їсти мені, до речі, також нема що, тому що діаманти я їсти не можу. Я спустився сразу в печеру, а толку з цього небагато, що я спустився в цю печеру, тому що немає мені що їсти. Зато я знайшов вугілля, оце крутяк. Тепер я буду все бачити. Let's go. О, я тільки хотів сказати, що я лаву чую. Так, зачекай. Це я лаву перетворюю на діаманти, мені таке не потрібно. Мені потрібно... Мені потрібне залізо і відро води. А вода була якраз там, звідки... Блін, звідки я прийшов? У мене тепер нема заліза. Я перетворив пічку на діамант. Це шок. Мені так не потрібно. Мені потрібно тепер знову залізо. Залізо є і на пічку вистачить. Все, так нормально. Надо, коротше, пічку ставити в стіну прям. Тоді, ну, вона не перетвориться на діаманти, я сподіваюся. Так, три заліза в мене є. Я крафчу відро і погнали, наберемо поки водички. А мені вже, якщо чесно, хочеться дуже сильно їсти. Так, отут ніби вода, да. Фух, слава Богу. А то я міг би і розбитись. А я можу по воді ходити, інтересно? Ні, по воді не можу. А як я тоді по лаві міг ходити, я не знаю. Так, і ось моя вода, я її виливаю. І найголовніше. Так, обсідіан діамантами не стає, слава Богу. В цілому я можу просто тут портал зробити і все. Типу, це мега легко робиться. Ніби якось ось так. Ну, зараз я залию ще купу лави.
Отак перекрити. Тут викопати потрібно. Ну і в цілому просто я роблю ось так от портал. Це досить легко. Я вже трішки навчився. Ось так. І останнє відро в мене є. Бемк. Все. Easy, портал готовий. Але у мене друга проблема. У мене немає кремнію. І гравію також. Тому, блін, я вже голодний і не можу бігати. Обалдеть. Оце я, звісно, дожився до такого. Потрібно на поверхню. Так, овечка, вибачай, але я дуже голодний. Я вже зовсім скоро їх доганяти не буду. <laughs> Так, і ще одну. Добре, що хоч м'ясо з кожної падає. Потрібно його швидесенько жарити. Було б ще на чому жарити, я все вугілля в печері залишив. Потрібно бігти по дереву, але зараз бігти без толку. Надо спочатку хоч поїсти. Так, все остальне поки хай жариться. А я піду, піду, піду по дереву. І я бачу там ще свинок. Обалдеть, оце крутяк. Бо з коників їсти не падає нічого. Коники нам взагалі не потрібні. А от, блін, свинки, ви знаєте? Свинок можна і повалити. Ще дерева трішечки добути, щоб на всякий випадок, може мені потрібно буде. Так, ну і все. Їсти в мене є купа. Ну, як купа, десять м'яса це не так багато, звісно, але все рівно. Блін, ну що я вже світом зробив? Я вже набігав. Тут скрізь діаманти, це просто шок, я не знаю. Це так прикольно, ти бігаєш і ти робиш з усього діаманти, просто з будь-якого блоку. Цікаво, чи зможу я перетворити весь енд на діаманти. Оце було б дуже-дуже цікаво. Блін, ну це я потім пожарю, коли знайду вугілля, а поки погнали в пекло. Їсти в мене вже трохи є чого, так що можна і відправлятися в пекло. Ні, в пекло поки рано відправлятися, у мене немає кремнію, а зараз він буде. Я на це сподіваюсь. Блін, я такий мільйонер, а лопату я собі так і не скрафтив. <laughs> Діамантова лопата готова. Головне цей гравій случайно не перетворити на діамант. О, кремній випав, let's go. А тепер точно можна йти в пекло. Так, і підпалюємо і let's go. Так. <laughs> Зато знаєте, що хочу сказати? Тут є фортеця, це по-перше. А по-друге, я ніколи не загублю свій портал, тому що за мною шлях залишається, розумієте? Я просто по своїм слідам вернуся додому і все. І погнали по блейзів. Блін, ну як ти мене вічно вдаряєш? Я не знаю. Постійно він мене вдаряє, цей візер. А потім я оце ходжу, вмираю. Але я чую десь тут уже блейзів. Ага, ну ось тут ви і є. А портал ваш йде? Мені потрібен портал. Ой, який портал? Мені треба спавнер. Спавнер блейзів. Де ви є? О, так, а тут, блін, оце мені не подобається. Отак треба візерів вбивати, щоб вони вас навіть не могли вдарити. Цікаво, знаєте, що хочу ще перевірити? Чи стане спав... Блін! Пішли шукати новий. А, ось і новий. А, і тут знову візери, які мене вже вдарили, в яких все виходить. Виходить мене вбивати, блін. А мені потрібно поїсти, а їсти в мене знову нема що. Але зато в мене появилось вугілля, тому пожаримо прямо тут. І поставимо кругляк прямо наверх, щоб е, я на всякий случай не пригнув. Так, головне зараз поїсти і оцього блейза винести і добути бистренько стержні блейзів. Так, два штуки в мене вже є. А ви ще мене вбивати хочете. Я вам стільки діамантів приніс, я чуть там не впав. Оце треба забудувати, щоб не було нічого такого поганого. А то я щас упаду, всі мої речі випадуть в лаву, і це буде шок повний. Так, чотири стержня в мене вже є. Досить швидко ви випадаєте, стержні. Давайте ще швидше, і я піду вже шукати ваших друзів-ендерменів. П'ять штучок уже є, халява.
Все, у мене є сім стержнів. Можна звідси просто тікати, я думаю. Так. Блін. Мене окружили, там блейзи, тут скелети. Обалдеть, все, тікаю, тікаю, тікаю. Так, хух, від цього я загородився. І слава Богу. Головне тепер якось, якось, якось знайти біом з ендерменами. А як його знайти, якщо я поки що навіть не можу вилізти з цієї фортеці? Я не знаю. Пішли, будемо шукати, а тут щось викопаємося. Я отак можу робити? Обалдеть. <laughs> А я й не знав, що я так можу. Да, я просто в воздусі будуюсь. А чому я так можу? Це ж якось мега читерно. Ладно, коли просто спавниться. Я не понімаю. Ну ладно. <laughs> Непогано, непогано. Я не знав, що так можна. Обалдеть, дивіться, як я можу. Ха, крутяк. Це просто прикол, я не знаю. Ура! О! Ще й гаряча путівка мені випала. А тепер, до речі, я не можу ходити по воздусі чомусь. То, мабуть, тоді баг якийсь був. Але це мені не мішає вбивати ендерменів, я думаю. А, над лавою можу. Окей. <laughs> Я думаю, мені потрібно пережарити м'ясо, яке в мене ще є, і шукати ендерменчиків. Але поки ендерменчиків я не наблюдаю взагалі. Але досить, ну, зручно. Я тепер знаю, де я поставив свою пічку, тому що за мною є отакий слід з діамантів. Опа. І зразу перлина випала, крутяк. Ти ж ставився! Блоки ж ставились, нормально все було, по лаві можна було ходити, чому зараз не можна? Так, потрібно йти по своє м'ясо, тому що я взяв і потратив купу Х П просто із-за такої велетенської помилки. Так, я бачу ендермена. Ти якийсь сильно агресивний, ще я перлину не видав свою. Головне, агресивний то дуже, а перлину мені не дає, блін. О, nice, перлинка. Так, я трішки підготувався. Зараз я готовий зробити... Пічка мені потрібна. Пічку ми ставимо. Починаємо жарити нашу сиру курятину. Потім у мене є трохи стріл. Я хочу скрафтити ще. Так, одного мені не вистачило кремню, ну то нічого. Потрібно зробити ще стіл зачаровувань. Книжок у мене трішки є. Оп. І два діамантика. Nice. Стіл зачаровувань є, головне його не перетворити нечайно. І потрібно зробити по максимуму книжних полиць. Ну, по максимуму це так, небагато їх вийде, але все рівно. Опа, три книжні полиці в мене є, їх потрібно поставити якось ось так. І бажано тепер зробити ще діамантовий меч, щоб його зачарувати. І, звісно, ледве не забув, найголовніше це лук. Ну і очі Енду тепер у мене також є. В цілому я, в принципі, повністю готовий. Меч на гостроту відкидування, лук на силу, незламність. Непогано. Все позачаровую, все, що можу. Все, все позачаровував. Надо ще пожарити трохи курятини. А то мені не вистачить їжі просто. Оце я викидаю, це мені не потрібно. Тут хай жариться і зараз побіжимо шукати портал. Так, поки воно жариться, давайте кинемо око, подивимося, в яку сторону у нас хоча б портал.
Ага, він в сторону океану. Окей. Ти ж і зламалось, блін. Ладно, тоді давайте скрафтимо човен і будемо пливти непонятно куди. <laughs> Ну що, let's go. І в принципі нам в ту сторону потрібно. Так що зустрінемося тоді, коли я допливу. Так, біжу я вже дуже-дуже довго. Потрібно знову кидати око, але воно веде мене далі. Я не знаю. Я вже пробіг, мабуть, ну, тисячу блоків, може більше, я не знаю. Ну, в основному я плив. Біг я не так далеко, але плив я капець як довго. Ну нічого, погнали далі. Зараз виліземо повністю на верхушку і кинемо знову око. О, тут барани є. А я ніколи їх, до речі, не вбивав. З них м'ясо падає? Ні, м'ясо з них не падає. Ладно, давайте ще скинемо око. О, воно назад веде, як я й казав. Блін, тільки око взірвалось. Я не знаю, де мені потрібно копати. Давайте плюс-мінус десь отут. Так, я чую чешуйниць. Це говорить про те, що я вже десь близько. Я прям на портал викопався. Обалдеть. І тут є два ока, як мені пощастило. Це просто капець. Як мені в нього спригнути? А в портал як мені попасти? О, все. Хух, я вже подумав, я не зможу пройти Майнкрафт. Так, ендерменчики, я вас не буду трогати, ви мене теж не трогайте. Так, і в принципі, що ми робимо? Ми просто взриваємо всі кристали, і дракоша буде в шоці просто. Головне тут находити багато і зробити ендер світ діамантовим. Так, головне, щоб мене <laughs> зараз цей дракон не скинув, я зроблю собі якусь платформу. То, що ти рядом, мені досить-досить не подобається. Так, платформа готова. Оцеї штуки я також боюся, тому що можна від неї дуже легко померти, а це досить не круто. Я сідаю в човен і мені байдуже. І все? Ну да, більше нічого не залишилось, один тільки. Так що погнали! Let's go! Ламаємо останній кристал, який схований за гратами. Блін, аби ще попасти по ньому. Ну і все, дракоша. Я тобі стільки діамантів приніс, ти повинен взагалі здатися мені. Просто. Даже без битви, я готовий купити тебе. <laughs> Ну давай, спускайся, а то стріл у мене не так багато, блін, бо я би тебе і так би розстріляв. Лук у мене на силу, так що, блін, дракоша, давай. Я чекаю на то, як ти спустишся. Ти ж хочеш спуститись, ну я ж знаю. Давай, let's go, спускайся. О, я попав по ньому. Цікаво, а бедрок я можу зробити діамантами? Я й бедрок можу діамантами зробити, обалдеть. Ні, ну це прям уже вообще смішно. Навіть бедрок можу діамантами зробити. О, цим мечем на гостроту я його взагалі нормально так б'ю. Обалдеть, я йому зношу. Ну, добре, що я хоч не помер. Потрібно воду з собою взяти. Він якраз приземляється, я йому зараз знову надаю з свого меча. Ну, обалдеть, просто від меча він вражений. Я був би в шоці, якби в мене була б гострота там чотири або п'ять. Я би взагалі би його дамажив жесть як сильно. Він знову приземляється? Тобі було мало, дракоша? Я ж зараз просто тебе розвалю. Я думаю, це остання твоя посадка, дракон. Приземлення твоє було дуже гостре, тому що тут стоїть мій меч. Ха-ха. Опа, і все! Це було досить легко. Але ото, що я спавню діаманти, це взагалі крутяк, я вам кажу. У мене все діамантове, у мене купа діамантів просто. Це мега круто. Це збираємо досвід і пішли, поки вам дещо цікаве.